Він сидів і каже:
<laughs>
ну, блядь,
А що подавали, Вадим?
Ну це бред.
Що подавали?
Ні, Вадим, Вадим, чуєш?
Боже,
Вадим, якби люди, чуєш, дожали ще, крім того, що подали, так, там хоча б з мільйон таких позовів, плюс дожали ще фізично, так,
Олександр, точно.
Олег,
тоді могло би щось бути.
У нас 300 чоловік готові друг другу перегризти глотку. Який мільйон позовів? Мішки зібрати не можуть.
Да, оце печально, да, я.
Блядь. Який мільйон?
Да.
От там виступав там.
Хуй мільйон, блядь.
Крали один на одного. Який мільйон? Про що ти кажеш? Ось тут Вася Музика збирається, як його називається, референдум. І що? Надо 3 мільйони. Скільки він назбирав? 300 чоловік. Пожалуйста, люди добрі. Ну, блін, це вже не запрацює.
Ну, да.
Ніколи, забудьте. Суди
Ні, це раніше, якби раніше, то да. Зараз вже пізно просто.
Вам же чітко сказали, это не ваша страна, это не вам здесь ничего не принадлежит. Пошли нахуй отсюда. Вам сказали в лице. Ну що ви ще хочете? Добре за Ісуса підійшли, тако плюнули. Що вам ще надо? Вони призивають Путіна, тут у мене відео є доказательства. Кричать: "Слава Росії!" Ребята, ви що? Про що ви говорите? Тут не можемо на мішки назбирати, а тут підари просто знищують з обох сторін Україну. Ну, бля, ну що ми говоримо?
Ну так що робити?
О, Хороше питання.
От що робити? Ну.
Класне питання.
От що робити?
Ми ж з тобою говорили приватно. Вихід у нас
Я знаю, що мені робити. Я для себе особисто знаю, що робити. Хтось буде робити, як я. Всі говорять, що не треба.
Слухай, всі будуть робити, всі, повір, це просто видно ще, от, як той казав, цей саме перший гость, що в Божих планах все якби складено, а тут питання, коли, блін, начнуть тріщати, блін, хребти.
Ну,
От коли почнуть тріщати у всіх, тоді, видно, воно і почнеться. Бо поки отак от, понимаєш? Ти назви мені хоч одну людину в Україні, хоч одну, яка б десь там виступаючи, сказала, що робити, і вихід. Ні, хочеться сказати, дуже сильно хочеться, але хто ж тебе підтримає? У мене питання. Ну ти є я, там іще там 100 чоловік, хай буде 200, хай ми 500, хай 1000 ми так візьмемо таких. Ну більше, правда, ну то що там. Ну і ти ж розумієш, що нас переколпакать з перших 100 кілометрів. Пам'ятаєте, я вам зараз приклад приведу. Мені коли в тому році, коли оця пейсата мразь приїхала, і тут прилітає мені відео з неопознаного телеграм-канала. Ну, дурень, ну візьми, подивись, що в тебе нема це в списку. Я дивлюся і офігел. Короче, пейсаті штурмують наших мусоров, горять машини. Я думаю, опана, і я тільки, алло!
Короче, вперед, газ. Слава тебе, Господи, що приїхав бивший цей і каже: чуєш, тобі щось приходило, якісь смс. Каже, ну там куча мені приходить. Каже, а з інцидентом приходить, кажу, да. Каже, ти, у вас на вулиці, у вас перед в'їздом будуть ждати з Києва і з Вінниці. Я через час їду туди, а там уже сидить, блядь. Вся толпа по лісопосадкам ждуть, кого перестріляти. Блядь, пацани, пожалуйста. Це все вже, блядь. Це все, блядь, не работает. Це не так, це видно не такий напрямок буде. Зовсім. Тут же ж багато хто військовий, правильно? Багато хто. Є ж військові. Ті ж знають, як ідуть, як ведуться бойові дії, що робиться і так далі. Спробуйте організувати там, а спробуйте організувати тут. От вам, будь ласка. Ну от вам і моменти. Так що нема чому дивуватися і задаватися глибинним питанням, що робити. Насамперед повинна бути не оця наша розмова, за мішки Славіка тут саме конструктивна, а говорити нам про інше, щоб люди зрозуміли, в чому ситуація. Розумієте, в чому в нас проблема? Ну ви ж розумієте, в чому наша проблема. Сама основна, ми, блядь, закони писати, та до сраки це все, ребята, ви що? Вони срали на вас, на Конституцію, на вас всіх вместе. Це вже навіть можна не говорити. Знаєш що, якщо ми з наших розмов згубимо тему говорити про владу, про наслідки бездіяльності, ми досягнемо великого конструктиву, я вам скажу, 100%. Понимаєш? Ми вже зближаємося до теми, про що нам говорити більше. А про цих всіх підарів говорити нема сенсу. У нас є ворог секта Хабад, 100%, сама головна. А ми, блядь, про якусь шляпу говоримо. Про подання в суди. Які суди? Суди їм належать, ви що, ребята? Ви серйозно? Це все одно, що спробуйте, кому тут за 50, наприклад, да, спробуйте себе укусити за член. Ну вряд ли получится. Ну, от що вони вам дадуть таку можливість укусити їх за одне місце, то не дадуть ніколи. Ви що, розслабтесь. Розслабтесь, тут все буде по-іншому. Ось от питання, чи Україна буде заспокійливим плацдармом для переключення уваги на європейську війну. Якщо це почне діяти з 26-го, ребята, у нас будуть в реаліях, бля, просто уничтожати так. Наверно, блядь, стріляти на вулиці. Я не знаю, що з нами буде робити. Но буде щось, блядь, страшне, це точно. Бо вони ж йдуть по цьому плану. Йдуть. А ми, блядь, про суди говоримо. Блядь. Як Юля з Дости там вместе з Грішею Долматовим подавали всі куча бумаг. Ну, вони їх пишуть вже роками. Результату зеро, отаке зеро, зеріще. Ребят, ну ви що? Ото правильно там, ото партизани, бо Мілада теж у нас, вона у нас медсестрою в партизанському отряді. Ото почнеться то, що вона пише, 100%.
То, що там пацанів будуть добивати, всі пише там, хто там, Романович на позиціях, так і буде. І що далі буде? Да, так і буде. Доб'ють тих, з трактористів зробили штурмовиків, я ж знаю, що з наших, з водителей поробили. Та всі лягли, вся колона лягла. Ну отак і будуть. А ми, блядь, говоримо про якусь хуйню, про якісь, блядь, юридичні терміни. Ви що, на приколі? Забудьте, думайте в іншому напрямку. Думайте в іншому напрямку.
Ну, то я, Вадим, для людей говорив. Я знаю, що мені робити, повір мені. А хоча б хоч чим-небудь, щоб займалися, то хоч чим-небудь, щоб робили.
Там
Хоч що-небудь. Воно що-небудь, але все рівно хоч буде нервішки, можливо, хоч що-небудь думати будуть раді, щоб відволікти від якоїсь теми. Ну, таке.
Ну, люди до сих пір не розуміють ситуацію, чому, наприклад, їхній президент сказав, що Конституція на паузі. От чому він це сказав, ніхто ж не зрозумів, а воно все просто. Люди добрі, для тих, хто є новим на цьому ефірі. Просто подивіться, що в державі Ізраїль Конституція як закона не існує. Взагалі, в реаліях, в них нема Конституції. В них є рішення раввінів, там ці всі їхні, блін, синедріони і так далі. Ну ви зрозуміли, про що я, да? У них немає Конституції як закону. Ну ви що тепер не зрозуміли, чому у нас на паузу сказали? Вони готують державу під себе, блядь, жінки, блядь, мужики, ви що не розумієте, блядь, в чому наша головна...
Ми відвикали від своїх прав, нас підготавлюють, що ми відвикали, що в нас немає прав, в нас немає законів, в нас немає нічого, ми живемо то, що нам говорять по постановах. Запрещення худоби, запрещення того, не можна туди, прививатися, дітей прививати, всі, ну, стоїло.
Дивіться, ну наскільки прямо от говорять, от вони наскільки дійсно прямо говорять в лице всі їхні проповідники, всі їхні напрямки, всі оці підараси, типу як його, беркути, боже, їх там маса цих блядей. І вони ж вам кажуть відкрито в очі. Скажіть, будь ласка, щоб я, наприклад, сказав зараз відкрито, так як риторикою Беркута, тільки стосовно цих підарасів. Знаєте, де б я був би вже? Уже б, навірно, блядь, четвертували, блядь, конями б розірвали, закопали в різних цих. Щоб я просто сказав їй риторику, що типа, писайте, успокойтесь, вам вафлі. Вам просто вафлі, ми просто будемо кончати. Все, мені була б жопа зразу. А він говорить, і все нормально. А ви говорите, міняєте тему на щось інше. Вони ж вам сказали, это не ваша страна. Здесь вам сказали чітко, это будет другая страна. Ніхто ж даже слова не сказав з вас. Ніхто. І до чого ви готуєтесь? Подивіться, все вже висить на їхній мові. Блін, вони прийняли всі закони. А тут бидло просто думає, що на них гроші заробити. Уявіть, я не знаю навіть, як це можна щось придумати. Це знаєте, що похоже?
Я вибачаюся перед всіма. Трахають жорстко в жопу, а вона думає, бля, от морозиво вообще з холодильника достати. Оце така фігня з Україною. Нас так луплять, а ми думаємо, сука, ще заробити на них. Це просто треш. Я ненавиджу, блін, десяту частину Умані. Ненавиджу за їхні заробітки на жидах. Просто ненавиджу. Що вони думають, що вони такі хитренькі, умненькі, заробили, додому принесли, і в них все нормально. Долбойоби. Ви, сука, заробляючи на них долар, убиваєте, сука, блядь, моїх дітей. Моїх власних, за що я вас ненавиджу, тих, хто заробляє. Просто ненавиджу. Блядь, якісь індуси, долбані індійці. Взяли та й відмовились масово від роботи. І змінили все моментально. А ці, сука, своїм, блядь, потрахом сучим хочуть своєю душонкою тільки аби собі в рило впихнути. Ох, тварі, колись ви наїстеся, ті, хто зараз на цьому заробляє, наїстеся ви. І будете гірко плакати, тварюки. 100%. Мені ж шкода вас, які це розуміють, які не заробляють на цих підарах, ваших дітей, ваших внуків і моїх мені шкода. Як люди цього не розуміють? Блядь, це так просто. Це ж 2 × 2 – 4. Подивіться, ми сремося на ефірах, ми говоримо про бред, а вони плещуть в долонях, плещуть, сука, як вони радуються, що ми такі кончені. Вместо того, щоб знати чітко, на які теми говорити, а за які можна забути взагалі, і не устраювати цих дебати. Дебати стає в українській мові дієсловом від слова «що робити». Зайдіть по стрімам, прогуляйтеся, який бред там несуть. Оці еко, шмеко, зелені, ревізори, хуєта це все. Бо вони половина куплених і половина собі тільки ручечки потирають, а в них вже пальчики загинаються, і пейсики, сука, в цих підарів ростуть, і шапочки вони вже вдівають. Вони вже, сука, бля, обрізають собі, роблять кальмари доїдають. Це підараси, і половина з них українці, на превеликий жаль. Просто підараси. І не, ви не поняли? Не ці, не фактичні, ні, не душевні. Це ще ж гірше. Це гірше. Ви розумієте, як вмирає наша нація із-за цього. Єдине, що можна ставити на шальки терезів тут, так це оцьо Лінкас, який там в натурі, ну я якби не знав його, який там ото щось копошиться, помагає пацанам, да, він рятує їхнім життя. Все остальне викиньте з своєї голови. Є тільки, блядь, пейсата тварь і ось допомога фронту. Все остальне перестало існувати. Не задавайте ні до кого дурних питань. Робіть свою справу, хто що може допомагати, отаким як Лінкас, та й слава Богу. І думайте про те, як нам з цими підарасами вирішувати.
От і все. Все остальне в сторону. Всі законодавчі акти, всі закони, постанови, блядь. Чому, хто, як, скільки на чому вони їздять, як вони крадуть, де їхні діти живуть. Забудьте це вже в кінці кінців. Це вже реалія, яка, блін, просто як історія. Для чого її пригадувати? Ми вже її знаємо всі на пам'ять. Про що ще говорити? В чому я не прав, скажіть мені? В чому я зараз не прав? От просто скажіть, в чому я не прав? Я ж вам не буду по сто раз розказувати, кожний рік, сука, в Умані вбивають уманчанці, підари. Кожний божий рік, блядь. Ви ж цього не чуєте, не бачите. А я вам більше скажу. Там, де той підар писати, отам на західній кончив людей, ви теж цього, блядь, ніколи не почуєте. І це про євреїв ми не говоримо, замітьте. Ніколи. Тут не до цього, тут зовсім інша фігня. Хто з уманчан займався, я не даже... Я вам боюсь розказати, чому це недавно, там 3 неділі назад убили людину, тихо кончили. Тому що він, блядь, міг протистояти цій фігні, вийшло б за ним багато людей, а його по-тихому, по-тихому, тільки шморхи єсть. І нас таких будуть вбивати за цю правду. А ви будете, блядь, слухати, не знати, що вам робити. Ви будете, сука, говорити за Верховні Ради. Нахуй вони вам, ці підараси, нужны. Викиньте їх з своєї риторики. Думайте, як спасти життя. На фронті пацанам і своїм дітям і внукам. Оце саме основне. Все, ми вже звузили наші питання. Давайте остальні уберемо. Нема смисла. Я довго вас слухав на ефірі. І думаю, блядь, яка жопа, мама! Мама, яка жопа! Сруться, блядь, хер, буде війна та не буде. Та це вже факт. Уже все, здатися не получиться. Ніяк, тому що вони нас вообще тут, блядь, сука, будуть ходити по нам, по черепам. І що робити? Які є пропозиції? Та ніхто ж не дав відповіді на це все. Ніхто. Не знаю, я сказав те, що думав.
Повністю згоден, Вадим. Треба перше це перестати сратись між собою.
Нема сенсу. Скільки сьогодні людей написало: не сваріться, не сваріться. А я читаю, читаю це все і думаю, блін, не хочу навіть реагувати, розумію. Слухаю, тільки читаю коментарі, слухаю, читаю коментарі. Да.
Знаєш, Вадим, це все, що ти розказав, це як все правильно. Це як побудова в державі ще одної держави. Розумієш, це ти правильно сказав. На це давно вже не треба було звертати уваги. Ну, люди в нас не допирають, ну, не, як кажуть, дупля не врізають, що то до одного місця ти що там розказуєш, що їм там закидають, щось там скинули, щось зробили, ті Верховні Раді, ті президенти. Це ти правильно сказав. Це потрібно було просто на місцях, якби були одне-небудь позбирались, і організовувати свою окрему, скажімо, ну, державу повністю з поліцією, з усім, просто держава в державі. А тоді вже можна було б щось так само свою поліцію, так само можна було б свої якісь там автомобілі, ну от є в тебе автомобіль, от поставили туди мигалочку і по 5 машин маслають, туди-сюди, обратно. Так само ну, армію свою робити. Ну, от таким варіантом. Ну, правда, як її робити, це треба думати. Але, ну, оце те, що на кшталт того, що ти розказав, що забудь за це потрібно. Їх потрібно вичеркнути, що їх немає. Вони самі для себе живуть, а ми повинні жити для себе, правильно, допомагати військовим і будувати те, що от, ну, приблизно так, як я кажу.
Знаєш, я ось, дивись, є такий інкогніто ТТ, 79 подписчиков, крутой чувак. Да. А чуєш, пише, знаєш, що пише? Можеш представити, от від таких людей в мене, блядь, внутрі от починає, знаєш, це протистояння білого і чорного починається. Пише, ні о чому. Можеш собі представити? Можеш представити? Його дебілом не назвеш, бо дебіл — це високопарне слово.
Виродок, видаляй його, блін.
Ну, слухай, ну це ж це зараз не бот. Це сидить такий долбойоб, який пише такі речі. Можеш представити, як ця і це гнида з українського народу, це гнида, обикновенна, сука, тупа гнида. Понімаєш? І от що ти будеш робити з такими ублюдками? Понімаєш, що ти з ними?
Та ні, та, Вадим, це скоріше всього пес якийсь провладний, блін.
Бляха. Я так дивлюся і слухаю, і думаю, ну ладно, там хай процентів 10 зараз таких дебілів. Їх треба просто блокувати на тому все, щоб не напрягатися, бо тут ще одно, воно є теж 94 підписчика, шляхтич UA, який ж ти шляхтич, я не розумію, якщо пишеш такі речі, хер тебе поймеш. Понімаєш, ну от що не так, я не розумію, що я сказав неправду. Я на цьому вже з'їв якусь собаку. Я про це вже, блін, ну, я не розумію, як можна не розуміти, що треба людям сказати, щоб донести оцю шляпу всю. Ну, скажіть.
Чуєш, він написав добавь, Вадим, добавь його сюди, давай, добавляй його.
Кого добавляти?
Цього інкогніто то те, він написав добавь, давай.
Ну, давай.
Чого він напише ні о чому?
Ну, Може, ще я помилився, та й, ну, хай напиши йому, хай
Хай розкаже. Хай розкаже, чого він пише ні о чому.
Ну, добав йому, не дає запрос. Дай запрос, добавлю. Ага. От люди пишуть такі самі.
Інкогніто, давай запрос.
Він так. Їх більше, ніж 90. Він може це інкогніто, я його не бачу. Понимаєш, ну, я не знаю, мені хочеться зразу вже, понимаєш, почати дертися, бо а щоб люди розуміли, що це такий бред. Я не знаю. Може, в когось інша інформація вже змився, да. Ну,